Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися геніальним рецептом вечері чи обіду. А геніальний він тому, що готується в одній сковороді. Здається, все так просто, а ваша родина вам обов'язково подякує. А ви не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, тут вас чекатиме ще більше смачних та простих рецептів. А ми приступаємо! На екрані ви бачите продукти, які нам сьогодні знадобляться, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете внизу під відео. Спочатку приготуємо усі складові, а тоді перейдемо вже до гарячого процесу. Яка ж вечеря без м'яса? М'ясо можна брати будь-яке. У мене сьогодні свинина, і нарізаємо його кубиком. Печериці очищаємо, промиваємо та нарізаємо в довільному порядку. Дві доволі великих цибулини я нарізаю півкільцями, а моркву та картоплю нарізаю на невеликі шматочки за допомогою фігурного ножа, але, звичайно, це не обов'язково. Також нам потрібно на дрібніші шматочки нарізати сушені томати в олії. На цьому ми завершуємо наш так званий процес заготовок, а попереду залишилося найлегше – приготувати це все. У мене, як бачите, така доволі велика форма для запікання, але також можна взяти вмістку сковорідку або ж просто каструлю. На соняшниковій олії спочатку підсмажуємо цибулю до прозорості. Тоді додаємо м'ясо та обсмажуємо разом приблизно 5 хвилин до його посвітління. Далі додаємо сюди гриби та спеції. У мене сьогодні це сіль, перець, паприка та сушений часник. Гарно це все перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо на вогні нижче середнього 20 хвилин. Наступними, а також останніми, додаємо наші овочі та томати. Ретельно перемішуємо та заливаємо водою, так, щоб вона покрила усі продукти. У мене це приблизно 600 мл. Знову накриваємо кришкою та тушкуємо до моменту, коли картопля стане м'якою. У мене це зайняло ще 20 хвилин. На кухні стоїть уже такий аромат, що годі втриматися. Наостанок сюди додаємо вершковий сир, а також 1 столову ложку борошна, розведеного в невеликій кількості води для загустіння. Проварюємо все разом ще декілька хвилин, за потреби досолимо та нарешті можемо смакувати. Це дуже швидко, просто та неймовірно смачно. Тому пишіть у коментарях, як вам такий варіант вечері, та не забувайте про ваші лайки. До нових зустрічей!